Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика буде у нас така собі міні-гра в Телеграмі, яка називається Okx Racer. Як ви вже зрозуміли з назви відеоролика і в принципі з прев'юшки, ця гра у нас є продуктом біржі Okx. Біржа Okx на сьогодні є на ринку однією з топових бірж. Тому, я думаю, варто звернути як мінімум свою увагу на цей їхній продукт, на цього їхнього телеграм-бота. Скажімо так, можна його назвати і тапалкою, і фармілкою, в принципі, як вам зручно, так і називайте. Як я зрозумів, буквально кілька днів назад з'явилася тапалка, з'явилася міні-гра, і вона є конкретно продуктом біржі Okx, не за їхньої підтримки, а таки конкретно їхнім продуктом. В них в Твіттері з'явився пост, в якому вони, власне, заанонсували, презентували цю тапалку, цю фармілку. Ну і вже тоді почали масово люди долучатись, почали поширювати по багатьох телеграм-каналах цю інформацію. Ну і так як всього-навсього пройшло кілька днів, вирішив записати ролик, щоб поділитися інформацією з вами. Сама по собі механіка тут, в принципі, відрізняється від інших тапалок, фармілок. Все, що тут потрібно нам робити, це нам потрібно прогнозувати рух ціни біткоїна, тобто або вверх, або вниз. Ми вибираємо напрямок біткоїна і чекаємо 5 секунд. Якщо ми вгадаємо, нам за цих 5 секунд очікування, за те, що ми вибрали вірну відповідь, дають 10 поінтів. Якщо ми не вгадуємо і ціна рухається в протилежну від нашого вибору сторону, нічого страшного, наші поінти не знімаються. Принаймні я грав кілька разів, і коли я програвав, мені поінти за це не віднімалися. Також там є деякі квести, які можна повиконувати і отримати ще додаткові ці поінти. Також є daily check-in, за який також доволі нормально там насипають. І є одне саме таке цікаве завдання, виконавши яке там можна отримати 10 тисяч поінтів. І також, як я зрозумів, коли ви запрошуєте друзів, то за перших п'ятьох друзів, які зареєструються, які запустять бота за вашим посиланням, ви отримаєте по 5 тисяч оцих, власне, токенів. І саме основне таке цікаве завдання, яке там є, ми можемо з вами пройти верифікацію аккаунта нашого через біржу Okx. Тобто вам потрібно мати аккаунт заверифікований, зареєстрований на біржі Okx, і тоді ви в боті, ну це я вам пізніше покажу, як воно все виглядає, зможете пройти, скажімо так, верифікацію через свій аккаунт на Okx. Там потрібно буде перейти в Okx, ви натискаєте на посилання, вас перекидає в додаток біржі Okx, і там в налаштуваннях нам потрібно перейти на вкладку підключення і підключитись Телеграмом. Після цього в боті це завдання нам зараховується. Я вам все пізніше покажу, як воно це зробити. Ну і власне, я думаю, ви не могли не замітити, що я сьогодні в худі від біржі Okx, так як я являюсь партнером даної біржі, тому якщо ви досі не створили свого аккаунта, я залишу вам своє партнерське посилання в описі під відео, можете переходити, реєструватись і в майбутньому, можливо, навіть зможете отримати такий самий крутий мерч, як в мене. Також, друзі, як тільки одразу я побачив інформацію про цей проект, я в нього зайшов, Розібрався, глянув, одразу зробив пост в своєму телеграм-каналі, який я також веду. І ось я вам залишу тут QR-код. Скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Там завжди актуальна цікава інформація. Щодня роблю пости про різні проекти, які я сам веду, за якими слідкую. Ну і в принципі будь-які апдейти, які виходять по проектах, я завжди транслюю в своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, щоб нічого цікавого не пропустити. Отже, давайте не будемо затягувати, перейдемо до перегляду запису екрану мого телефона, покажу вам, як виглядає сама ця міні-гра, покажу, як там пройти оце завдання з підключенням біржі Okx свого власного аккаунта, ну і в цілому, як воно все виглядає. Погнали дивитися.
Отже, переходите з посиланням, яке я залишу в описі під відео, і у вас запускається такий телеграм-бот, така собі міні-гра від біржі Okx, яка називається Okx Racer. Бачите, у нас на головному екрані є тут прайс біткоїна, є можливість вибрати, куди піде ціна, вверх чи вниз, ну і кількість поінтів на аккаунті. Давайте одразу покажу вам, як виглядає сам цей ігровий процес. Ви просто вибираєте напрямок, куди буде рухатись біткоін, на вашу думку, натискаєте, чекаєте 5 секунд. Я вибираю, наприклад, вверх і чекаю 5 секунд, зверху з'являється таймер, і побачимо, який буде результат. Ось, бачите, я вгадав, мені нарахувало плюс 10 поінтів. Ну і давайте спробуємо ще раз виберу рух ціни вниз. Якщо не помиляюсь, за поразку поінти не знімаються. Ви бачите, я програв і мені цих поінтів чомусь не зняли. Ну, в принципі, це не є погано. Так, ну і весь сенс заключається в цьому, власне. Нам потрібно якомога більше назбирати поінтів. Давайте рухатись далі по вкладках, тому що там є кілька завдань, які можна виконати і забрати ще додаткові поінти. Отже, вкладка таблиця лідерів, ну тут все, в принципі, зрозуміло. Вкладка з завданнями. Тут, бачите, є два завдання, є щоденний чекін, за який також дають додатково ці поінти. Ну і є це завдання, про яке я говорив, де потрібно підконектити Telegram і там до біржі Okx, до свого аккаунта, мати там пройдену верифікацію, за це дають разово 10 тисяч поінтів. Також тут зверху є бусти, які можна прокачувати, тобто це ось оці банки, які є, це, скажімо так, спроби, які ви можете тратити на те, щоб грати в цю гру. Ну, в цілому це не є так аж цікаво. Ну, далі тут вкладка Invite. За перших 5 запрошених друзів, які успішно, я так розумію, пройдуть верифікацію через біржу Okx, вам нарахують по 5 тисяч поінтів. Далі, бачите, в мене тут список рефералів, і за кожного нараховується по-різному різна кількість цих поінтів. Рухаємося далі, переходимо на останню вкладку з сюрпризом. Бачите, в мене тут вже пише, що вітання, що пишуть, що я верифікував свій аккаунт через Okx. Тобто тут буде завдання, оце, власне, де вам потрібно пройти верифікацію, підтвердження через біржу Okx. Ви просто тут натиснете на кнопку і вас перекине автоматично на біржу Okx. По ідеї, у вас повинно з'явитися ось таке меню. Не з'явиться, ви просто натискаєте на Значок аккаунта, переходите в налаштування профілю, гортаєте вниз, тут є вкладка «Підключені аккаунти», і ось тут вам потрібно буде внизу прив'язати ваш Telegram. Це зробити легко і просто, я думаю, ви з цим розберетесь. Після цього ви переходите назад в Telegram-бота, і у вас тут повинна з'явитися така зелена галочка, і ви тут зможете забрати оцю винагороду в 10 тисяч поінтів. Тобто легко і просто. Якщо не маєте аккаунта, то посилання, щоб його створити, також знайдете в описі під відео. Ну і також бачите їхній телеграм-канал, поки не дуже великий, тільки 65 тисяч підписників. І, власне, ось тут анонс цієї гри, цієї міні-гри. Бачите, що потрібно вгадувати рух біткоїну, ціну, вірніше, куди буде рухатись ціна, заробляти бали і використовувати їх для прокачки. Ну і також битва в таблиці лідерів, само собою. І тут основний акцент, щоб пройти верифікацію для майбутніх сюрпризів. Тобто нам обіцяють щось, якісь винагороди пізніше за те, що ми будемо з вами грати в цю гру, ну і відповідно підключимо свій аккаунт Okx. Тобто, вірогідніше за все, ці поінти будуть пізніше в щось конвертовані і якось це буде для нас монетизовано. Поки цього ми не знаємо, як і що воно буде зроблено, але проте наразі маємо можливість пофармити поінти. Ну, в принципі, друзі, все, що тут вам можна було показати, я вам показав. Заходьте, збирайте чим побільше цих поінтів, запрошуйте друзів і чекайте офіційної інформації, що буде далі, коли можна буде з цього заробити якісь кошти.
Отже, друзі, що ми маємо? Підведемо короткий підсумок. Маємо черговий проект Miner, чергова така міні-гра в Телеграмі, які ці міні-ігри зараз доволі, доволі їх багато, вони набирають великої популярності за дуже короткий час. Візьмемо, до прикладу, навіть той проект Dogs, який вийшов буквально недавно. Telegram вже має біля 10 мільйонів підписників, ну і в цілому все виглядає доволі класно, цікаво. Тут нам просто потрібно заходити, забирати щоденні винагороди, пройти верифікацію аккаунта через біржу Okx, через свій аккаунт там на біржі, верифікувати оцей наш аккаунт в Телеграмі з цим ботом, з цією грою. Якщо не маєте аккаунта на Okx, посилання, як я і казав, залишаю в описі під відео, реєструйтесь, верифікуйтесь і виконуйте цей квест. Ну і в принципі робимо ці завдання, які там є. Можете, в принципі, грати в цю гру. Є така інформація, що графік в реальному часі і графік в боті мають різницю в кілька хвилин. Тобто ви можете глянути на графік, наприклад, відкривши TradingView, і подивитися, куди буде рухатись ціна біткоїна. Звичайно, там 5 секунд вам дається на все про все, але проте ви можете таким чином визначати, куди буде рухатись графік, і в боті собі лутати очки. Ну і далі просто підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами, слідкуйте за апдейтами по цьому проекту. Ну і чекаємо, що нам біржа Okx запропонує, можливо, нам вдасться з цього щось та й заробити. По суті, часу вимагає небагато, вкладень немає взагалі. Це, я думаю, доволі штука така крута, яка сподобається всім і кожному.
На цьому відеоролик буде підходити до завершення. Якщо було цікаво, корисно, обов'язково ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал. Як і казав, в Телеграмі вся актуальна інформація, всі апдейти по проектах виходять швидше. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока.